дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Вітаю. В Україні новий президент Петро Порошенко на урочистому засіданні парламенту склав присягу народу України. Глава держави присягав, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє. Приведення президента України до присяги здійснив голова Конституційного суду Юрій Баулін. Порошенко скріпив присягу президента України підписом.
Я, Порошенко Петро, волею народу, обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
На інавгурацію Порошенка прибули делегації з п'ятдесяти шести країн світу. Ці дані повідомляє управління Держохорони. Зокрема, в історичний момент для України підтримати новообраного президента приїхали віце-президент США Джо Байден, президенти Польщі і Литви Броніслав Комаровський і Даля Грибаускайте, президент Швейцарії, чинний голова О Б С Є Дід'є Брукхальтер.
І, і підтримувати європейські прагнення українців, які, я думаю, що це насправді було дуже було дуже зворушливо і несподівано. От, власне, Джозеф Байден зараз вітає український парламент, українські політики.
Також були присутні на інавгурації президенти Німеччини, Грузії і Грузії Йоахім Гаук та Георгій Маргвелашвілі, прем'єр Канади Стівен Гарпер, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, генеральний секретар О Б С Є Ламберто Дзіньєр, заступник генсека ООН Джефрі Фельдман.
Насправді зробив до Києва зараз потужну делегацію на чолі з Байденом. Так, Джозеф Байден зробив неабияку послугу насправді Україні і українцям.
Від Китаю на урочисту церемонію прибув спецпосланець голови К Н Р Сі Цзіньпіна, міністр культури Цай У.
Він заявив і заявляє, що
На інавгурації були присутні і три екс-президенти України – Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. На інавгурації президента була і моя колега Уляна Дрючкова. Вона нам може розповісти про найважливіші моменти самої урочистості та основні тези президентського виступу. Уляно, які ж головні меседжі виступу президента?
Таню, привіт. Про меседж ще трішки згодом розкажу, але спершу про те, яка, е, яка взагалі, який тут настрій царював до інавгурації і після. Загалом сама церемонія інавгурації пройшла скромно, але емоційно, так говорять і гості, і народні депутати, які сьогодні сюди прибули. Загалом усі запрошені почали прибувати до Верховної Ради близько восьмої години ранку. Першими сюди, одним із перших сюди приїхав хор імені Вірьовки. Вони сьогодні виконували гімн України та молитву «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Після них почали приїжджати народні депутати. Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися до інавгурації, очікували почути від Петра Олексійовича Порошенка план дій, план того, як буде розвиватися і йти далі країна. А вже після цього почали прибувати іноземні делегації. Загалом, як нам повідомили в ем зе ес, їх було більше шістдесяти, двадцять три із них приїхали на чолі із першими особами держави. Сам Порошенко на свою церемонію інавгурації трішки припізнився. Коли проходив тут червоною доріжкою, стався такий невеличкий інцидент. Один із хлопців почесної варти спочатку опустив зброю, а потім сам мало не впав. Як виявилося, хлопцю просто від палючого сонця стало зле. Але сам Порошенко, скажу, що відреагував на цей інцидент доволі так спокійно. Коли вже виходив у статусі п'ятого президента України звідси з парламенту, він підійшов на кілька секунд до цього хлопця і, мабуть, поцікавився, як його самопочуття. Після церемонії вручення усіх державних символів п'ятому президенту України, після того, як він присягнув українському народу на вірність, він взяв слово і в своїй промові перше, що він зробив, це вшанував усіх загиблих, тих, хто поляг і на Сході, і тут на Майдані, хвилиною мовчання. А далі сказав, що він прагне миру, а не війни, і для цього йому і рішучості, і повноважень буде достатньо. Прошу пряму мову.
Я йду на посаду президента, щоб зберегти і зміцнити єдність України, забезпечити, забезпечити тривалий мир і гарантувати надійну безпеку. Знаю, мир – найголовніше, чого прагне сьогодні український народ. У глави держави широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного життя громадян. Повноважень і рішучості не забракне. Я не хочу війни. Я не прагну помсти. Хоча перед очима великі жертви, принесені українським народом. Я прагну миру і доб'юся єдності України. Тому розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану.
Звертаючись до громадян на Сході, Петро Олексійович Порошенко перейшов навіть на російську мову. Сказав, що найближчим часом він поїде на Схід і буде говорити із мирним населенням, наголошую на слові «мирним». Але він також наголосив на тому, що дискусії щодо територіальної цілісності України не буде. Прошу пряму мову.
Дискусії не підлягає питання про територіальну цілісність України. Щойно я присягнув усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України і завжди буду вірний цій святій обітниці.
Також Порошенко засвідчив свою вірність і відданість парламентсько-президентській республіці. Сказав, що реформа децентралізації влади відбудеться уже до кінця цього року. Також дострокові парламентські вибори і незмінний курс на Європу. Порошенко навіть пожартував, що у нього уже є ручка президента і він готовий підписати угоду про асоціацію із Європейським Союзом. Прошу пряму мову.
Навколо ідеї незалежності, свободи, гідності, правової держави, європейської інтеграції об'єдналася вся Україна і все світове українство. Народ своє вагоме слово сказав. Під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів. Тепер черга за нами, за владою. Простягаю руку миру всім, хто подав голос за мене, і тим, хто не голосував. Всім, хто допоможе встановити мир, порядок і спокій в Україні. І всім, хто вірить в європейську майбутність України. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї остаточно, безповоротно. Мир нам. Хай благословить нас Господь. Слава Україні!
Про промову Петра Олексійовича Порошенка і іноземні гості, і депутати відгукувалися дуже схвально. Кажуть, вона таки надала їм оптимізму, а тепер всі очікують реальних і рішучих кроків. Після церемонії інавгурації президент Литви Даля Грібаускайте сказала нам, що церемонія інавгурації вийшла доволі скромною, а представники Єврокомісії Пет Кокс та Олександр Кваснєвський заявили, що за словами промови Петра Порошенка побачили реальний план дій. Така от була інавгурація тут у парламенті. У мене звідси все. Таню, тобі слово.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова з інаугурації президента.
На Софійській площі Петро Порошенко вже у якості верховного головнокомандувача оглянув українські війська. Гвардійцям, які супроводжували його під час складання присяги, п'ятий президент України наказав, цитую, «Люби Україну, тримай порох сухим, але не втрачай людяності». У зверненні до українців Петро Порошенко вже наголосив, Україна є єдина, цілісна, неподільна, унітарна держава. Верховний головнокомандувач – це вища військова посада, він призначає і звільняє вище військове керівництво українських збройних сил, здійснює керівництво національної безпеки та оборони держави.
Вітаю воїнів!
Бачила, бачила усе це наша Христина Гавриш, вона зараз на Софійській площі. Христино, привіт! І розкажи, що відбувається там. Куди далі вирушив новий український президент?
Вітаю, Тетяно. Атмосфера тут на Софіївській площі, атмосфера тут на Софіївській площі урочиста, попри спеку. Тут зібралося кілька тисяч людей. Петро Порошенко приїхав сюди на власному авто, без кортежу. Люди зустріли його гучними аплодисментами та зі сльозами на очах. Петро Порошенко став главою держави у складний для України період, період військових протистоянь на сході нашої держави. Тому єдині сподівання, які є в людей, які прийшли сюди привітати президента, це те, що саме Порошенко зможе забезпечити мир та е, цілісність нашій державі. Зараз ви можете бачити міжнарод... представників міжнародних делегацій. Люди зустрічають їх аплодисментами, періодично вигукують «Слава Україні! Героям слава!». Е, дуже гучно зустріли представництво е, польської делегації. Е, Їм вигукували «Дякуємо». Е, Представники польської делегації підійшли навіть до журналістів і привіталися з ними. Власне, прямують делегати до собору Святої Софії. Там зараз проходить молебень. Петра Порошенка благословляють представники різних церков. Перед тим відбулося привітання його з військовими командирами військових Збройних сил України, власне, сухопутних, військово-морських та повітряних сил. Після того під гімн та урочисті салюти відбулося підняття державного прапору України. Сам Петро Порошенко привітався з людьми, помахав рукою і журналістам, усміхнувся і пішов до церкви. Власне, ось ви знову можете почути ці гучні оплески. Люди не розходяться, чекають, очевидно, поки президент вийде з церкви. Сама Софіївська площа огорожена турнікетами, на дахах працюють снайпери, спостерігають за порядком. Крім того, є багато силовиків, представники сотень Майдану. Поки що ніяких провокацій, ніяких правопорушень не було, все спокійно, все мирно.
Опісля служби, яка зараз відбувається урочиста в Софіївській церкві, планується за офіційною програмою, що президент України, новий президент України, поїде до адміністрації президента. Там, власне, мають відбутися кілька двосторонніх зустрічей. З ким поки що ніяких деталей немає. Після того ввечері повинен бути офіційний прийом у мистецькому арсеналі. Ми залишаємося тут, будемо спостерігати, більше деталей пізніше. На цьому у мене все. Тетяно.
Дякую, Христино. Це була Христина Гавриш з урочистостей на Софійській площі. На жаль, не обійшлося у цей день е, і без надзвичайних ситуацій на сході країни. Над Слов'янськом збито військово-транспортний літак Збройних сил України. Один пілот загинув, двом льотчикам вдалося врятуватися. Першим про катастрофу повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Тимчук. Літак Ан двадцять шість збили терористи керованою ракетою з Пе Зе Ер Ка. Літак перевозив гуманітарний вантаж, зібраний волонтерами для бійців сил АТО. У мережі вже з'явилося відео підбитого літака. Знову обстріляли блокпост на Донеччині. Двоє українських військових поранені. Про це на своїй сторінці у Фейсбук теж повідомив Дмитро Тимчук. У зоні проведення АТО обстріляли блокпост поблизу, поблизу населеного пункту Билбасівка. Також терористи напали на колону сил АТО. Постраждалих серед військових немає. За словами Тимчука, силовики відкрили вогонь у відповідь, однак даних про втрати серед терористів немає. На цьому все. Про розвиток подій дивіться далі у наших наступних випусках. Побачимось о п'ятнадцятій.